Дедалі частіше мешканці багатоповерхівок приходять до спільного рішення про необхідність брати управління будинком на себе. Десятками років житлові споруди, що перебували на балансі ЖЕКів, поступово руйнувалися. Кошти, які мешканці сплачували за утримання будинків, зникали у невідомому напрямку. Навіть базові речі, такі як електролампочки, доводилося купувати за власні кошти, а прибирання у під'їзді уже давно стало сусідською традицією. Щомісячні побори комунальників та нульовий коефіцієнт виконаної роботи – це й стало першочерговою причиною відмови мешканців будинку на Грушевського, вісімнадцять від послуг житлово-комунального господарства і створення натомість об'єднання співвласників. Кажуть, що відтепер хочуть самі контролювати кошти та утримувати будівлю та прилеглу територію у належному стані.
Будинок у нас старий, вже біля п'ятдесяти років тому будинку, і, звісно, зовнішній вигляд його, особливо під'їзди, прибудинкова територія, ну, бажає кращого. Ми не відчували, що ЖЕК виконує ті обов'язки, які повинен виконувати. Вирішили, зібрали наших мешканців, поговорили і вирішили створити собі О С Б Б, щоб упорядкувати наш будинок, щоб він виглядав краще, щоб наш Луцьк був похож на європейське місто.
До Офісу розвитку кварталу фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» ініціативна група звернулася лише два тижні тому. У найкоротші терміни працівники офісу надали необхідні консультації і мешканці врешті отримали сертифікат, який підтверджує, що відтепер вони самі мають право розпоряджатися будинком, в якому проживають. Своє об'єднання назвали промовисто «Наш дім дві тисячі п'ятнадцять». Впевнені, що вже за кілька років зможуть вивести будівлю, якій понад п'ятдесят років, із занедбаного стану. Адже тепер всі сплачені кошти йтимуть на рахунок об'єднання співвласників, а не абстрактного надавача послуг.
Рішення було дуже спонтанним. І не потрібно було мешканців переконувати. Мешканці переконали, скоріше всього, мене. В нашому будинку є сама така ініціативна група, це група наших пенсіонерів. Вони дуже активні. І як тільки створився ось тут центр, вони звернулися сюди по допомогу. Це є, в першу чергу, юридична допомога. От е, я от підготувала документи, вони мені переглянули, можливо, що підказали. Все будемо робити поступово. В першу чергу нам потрібно довести порядок із документацією. Друге, нам потрібно зробити акт прийому передачі на наш баланс будинок. А далі будемо дивитися, що вимагає найнеобхідніше роботи, те будемо робити першим.
Це перше об'єднання співвласників, яке було створене за сприяння офісів розвитку кварталу від фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Ще кілька таких ініціатив перебувають на контролі офісів, що розташовані у різних мікрорайонах міста. Тут мешканці, окрім юридичного супроводу, мають змогу отримати ще й фінансову та інформаційну підтримку для підготовки необхідної документації.
Кожний мешканець будинку вийшов своєї, зі своєї квартири за межі квартири і зрозумів, що я не можу вирішити всі проблеми. Ми лише разом зможемо досягнути тих результатів, які ми плануємо, змінити наш будинок, наш двір найкраще, Підвищити добробут будинку, підвищити благоустрій будинку, і щоб кожному було приємно зайти не тільки в свою оселю власну, але й в будинок.
Уже в наступному році законодавчі нововведення змусять усіх мешканців багатоповерхівок прийняти рішення про створення об'єднання співвласників у їхніх будинках. Або, як варіант, пасивно перейти на баланс приватного управителя. Вибір в подальшому визначатиме якість отриманих послуг та комфортне проживання власників помешкань.